Не відкладати у довгий ящик анонсований нею старт робіт із будівництва притулку для бродячих тварин вирішила влада міста. Неподалік від головної бази підприємства «Бердичівкомунсервіс» запрацювала важка техніка. Її завдання – розчистити майданчик для об'єкту, звільнивши від дерев та пагорбів близько двох тисяч квадратних метрів.
Кожний об'єкт, який будується в місті Бердичеві, він будується за участю, за підтримки підприємців. І на засідання виконавчого комітету ідея про розпочаток будівництва, тим паче, що документація вже розроблена, фактично ділянка визначена. На найближчій сесії ця, ця ділянка буде прийнята відповідне рішення. Зараз проходять комісії депутатські. І враховуючи погодні умови, ми зараз робимо перші кроки по підготовці площадки, самої будівельної площадки. Це ще не будівництво, це не початок будівництва, це зроблені перші кроки для того, щоб підготувати площадку і щоб використати той чудовий такий природній подарунок такої природи. І ще до зими, до морозів здійснити будівництво фундаменту під притулок.
Те, що місто потребує закладу, до якого відправлятимуться бродячі собаки – факт, з яким навряд чи хтось у Бердичеві посперечається. Керівники потужних підприємств такі самі городяни, як і решта, просто зі значно більшим достатком і можливостями, що дозволяє надати місту посильну допомогу у разі, коли міський бюджет не в силах освоїти серйозне будівництво, ремонт чи реконструкцію.
Коли я тільки розпочинав свою роботу, ми почали будівництво бульвара. Уже в той час е, були залучені цілий ряд підприємств, організацій, просто фізичних осіб. Люди е, виявили бажання. Спочатку ми переконали в необхідності цього, що потрібно побудувати бульвар. Сьогодні ні в кого сумніву не, не виникає, що цей бульвар потрібний був. І сьогодні він є прикрасою міста, відпочивають люди, проводять свій вільний час. Коли ми розпочинали площу будівництва, ми також зустрілися з підприємцями, з громадськими організаціями і також переконали, що потрібно провести реконструкцію площі. Були різні відгуки, була, ставили питання про те, що це потрібна площа тільки міському голові і, або комусь іншому. Але зараз, коли йдуть вихідні дні або проходять якісь свята, то безліч, велика кількість людей, дітей, сім'ями приходять і відпочивають на площаді. Сьогодні вже ні в кого сумнівів не виникає, що це було прийнято правильне рішення. І коли ти розпочинаєш добру справу, то завжди ти шукаєш союзників. І потім появляються інші люди, коли справа йде вже на завершення.
Сьогоднішній об'єкт це не є виключенням. Так побудовані практично всі об'єкти в місті Бердичеві. Так побудований стадіон, так побудований, я вже сказав, площа, так побудована відроджена поліклініка, так вже побудовані всі амбулаторії. І так, точно так само, значить, побудовані і всі, значить, об'єкти на соціально-культурного призначення території міста Бердичева.
Він першим відгукнувся на пропозицію міського голови допомогти у приміщенні виконкому, першим став допомагати на вулиці Чуднівській. Година роботи ось такої сталевої волі, що, граючись, змітає все на своєму шляху, складає цифру з двома нулями. Депутат обласної ради Олександр Ревега надав її Бердичеву безкоштовно. Каже, це лише початок. Він і надалі братиме активну участь у зведенні притулку.
Це проблема вже дуже давно в місті і настільки назріла, що її треба вирішувати. І вирішувати треба терміново. І якраз склалася така ситуація, що і погода вже йде діло до зими, тому було задекларовано, і сьогодні ми стали і починаємо робити цю роботу. Постараємося максимально хоча б зробити фундамент в цьому році. Ви знаєте, бюджет не витягне нашого міста. І то, поки ми будемо шукати кошти, ми їх ніколи не знайдемо, поки ми не зробимо. Коли ми зробимо, тоді можна буде йти під якусь програму. Практично на виконкомі підтримали всі підприємці, які були в основному харчового виробництва, що допоможуть утримувати. Сьогодні є люди, які мають будівельний бізнес, які теж допоможуть. Всі підприємці, до яких звернулися, вони теж будуть допомагати. А я вже сьогодні став і фінансово, і технікою, і максимально будемо старатися побистріше вирішити цю проблему нашого міста.
На засіданні свою готовність всіляко допомагати у будівництві й утриманні притулку задекларували здебільшого харчовики. Та ось на майданчику побував Олександр Кіщук, запевнив, бердичівські будівельники осторонь собачої проблеми стояти не збираються.
Я думаю, що це дуже важлива справа для міста, тому що всі ми, мабуть, кожен день зустрічаємо в місті картину, коли собаки за кимось там біжать за автомобілями, якби і навести в місті порядок в цьому питанні, я думаю, є нагальна проблема. І я думаю, ну, мабуть, як нормальний бердичівлянин, маю я прийняти участь в цій справі.
На недуг під назвою «Бродячі собаки» хворіє не лише Бердичів, зауважує міський голова. Ним заражені багато міст та містечок України. На стійке переконання Василя Мазура, вірус прихований не у бідних тваринах, він у людському вихованні.
В першу чергу, мабуть, потрібно було б давно звернути Верховній Раді на зміну законодавства, яке прийнято. Треба посилити відповідальність людей за е, Їхнє відношення до бродячих, до бродячих тварин. І чому ця кількість бродячих тварин постійно збільшується? Тому проблема більш глибинна. І, безумовно, ми розуміємо, що побудова самого притулку, вона абсолютно до кінця не вирішить питання. Я переконаний, що Верховна Рада все ж таки прийме рішення і змінить кардинально законодавство в цьому плані. Без цього вирішити проблему практично неможливо. І коли ми підняли це питання на зустрічі, я вже сказав з нашим колегою, який приїжджав із ВО, він також підтвердив, що, що це необхідно робити. Настав час просто діяти. І приймати європейські закони потрібно, але не тільки відносно до тварин, але й відносно до людей.